Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус покликав дванадцятьох, і дав Він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав Він їх проповідувати Боже Царство і зціляти недужих. І сказав Він їм: нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. І, вийшовши звідти, вони ходили по селах, звіщаючи Євангеліє та оздоровляючи всюди. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо про покликання апостолів. Текст, який може народжувати дуже багато різних питань, і відповідей на них або немає, або не так легко отримати. Найперше, чому Ісус обрав саме цих дванадцятьох, а не інших? Учнів було сімдесят двох, а апостолів лише дванадцятеро. Чому Ісус відкинув тих шістдесят чоловіків? Чи вони були гірші за цих апостолів? Чи менш побожні, менш кмітливі? За якими критеріями це відбувалося? Так зараз це кажу, ви знаєте, я мав реколекції тепер в семінарії для семінаристів у Львові. І, ну, також ми з вами говорили з ними на тему, згідно яких критеріїв має бути священик, яким має бути священик, яким священником бути. І вони зараз ще готуючись в семінарії, роздумують над, над цими речами. І цей час є зараз дуже продуктивний, цінний, важливий для них. Напрямний, можна сказати, від цього буде залежати, якими вони будуть і чи будуть священиками. Сподіваюсь, будуть. Так от, <laughs> залишається у нас питання, чому Ісус покликав саме цих, а не інших? І на цю таємницю відповіді не буде. Ми не знаємо, чому Бог обирає саме так, а не інакше.
Е, і тут лише нам залишається, напевно, просити в Бога далі посилати рясні і щедрі покликання. Е, тому що священники з плином часу, ті, які є зараз, наприклад, у нас в Україні, зрозуміло, що минає час, е, йдуть роки, приходять хвороби, хтось помирає. Е, то, наприклад, там від коронавірусу помер єпископ, кілька священиків, то, ну, просто через вік вже люди, чи через похилість років там і так далі. Є багато різних причин. І, звісно, цих покликань треба і треба дуже багато. Тобто це питання буде завжди проблемним і це питання буде викликом, напевно, для кожного покоління. Ну, ми зараз з вами маємо священиків, можна сказати, в Україні вдосталь, слава Богу, але це не наша заслуга абсолютно. Це заслуга тих, хто був перед нами, попередніх поколінь, які вимолювали в Бога і випрошували покликань. Зараз я особисто по собі скажу те, що я бачу, я не бачу, щоб люди, ну, молилися за священиків, щоб нарікали на священиків, ох, зараз до цього доберемося, то тут з якої сторони не підійде. Ну, кожен не такий, кожен поганий. Кожен інший буде добрий, а той, що в нас, то поганий. І таких речей, на превеликий жаль, я зараз спостерігаю дуже багато. Е, ну що ж, не треба буде чекати, не знаю, там на якийсь там Божий знак, на, не знаю, щось там особливе, там на кару якусь там Господню. Ні, ну просто, якщо не буде покликань, якщо до семінарії хлопці йти не будуть, ну то природньо, що багато парафій будуть закриватися банально. Е, ну, бо священиків просто не буде, от і все, от і вся історія. А тепер про ось ці проблеми. А з проблемами є кілька речей дуже серйозних. Отож, читаємо про силу над усіма бісами, владу над усіма бісами і оздоровляти від хвороб, і послав він їх проповідувати Боже Царство і зціляти недужих, тобто і проповідування, і зцілення недужих, і виганяння бісів. І, е, ну, тобто, чуємо весь цей перерахунок, весь спектр душпастерської діяльності, який був даний апостолам. І тут, е, звісно, ми ж хотіли би сказати, що тут як так? Е, прийшли до такого-то священика, він нам помолився і не помогло. Ну і тут наступна річ, знову повертаємося до того, з чого я почав цю проповідь. Ми ніколи не знаємо, що буде Божим даром. Чому буває так, що хтось помолиться і справді є якесь зцілення? Наприклад, є ті ситуації, коли хтось молився про якесь зцілення, про якесь одужання, і отримував цей дар, людина одужувала навіть з якоїсь досить серйозної, поважної хвороби. Наприклад, ці всі історії ретельно вивчаються, документуються, записуються, коли є оголошення когось блаженним, коли йде мова про канонізаційний процес взагалі, щоб оголосити святим ту чи іншу особу. І тоді мова саме йде про якесь чудо, має відбутися щось надприроднє, що не пояснюється ніяк там медициною, сучасними якимись е, способами. Натомість це все документується, звісно ж. Е, скажімо, зараз ми з вами чекаємо на... Е, хотілося би, щоб оголосили святим Слугу Божого, якщо я не помиляюся, так, хотілося б не помилитися, Фултона Шіна, великого проповідника ще з шістдесятих років Сполучених Штатів Америки, який е, мав щонеділі проповіді по телебаченню, і багато мільйонів американців виросли на його проповідях, і е, йому можна завдячувати багато чому насправді. Ну і зараз є українською дуже багато його книжок, я думаю, ви також могли на них потрапляти і могли їх читати. Прекрасний автор. Е, так от, з'являється далі питання, ну добре, там е, зцілення, там е, одужання від хвороб, там виганяння демонів, там проповідування Божого Царства. Тут якби ці речі ми з вами розуміємо. А от якщо говорити про проблеми, то проблеми, звісно, вони тут, як тут, далеко йти не треба, вони моментально з'являються. І тут також Ісус, розповідаючи, щоб вони проповідували, зціляли, виганяли демонів, каже, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. Тобто є євангельський заклик до вбогості, до того, щоб священник був вбогим, для того, щоб там не нагромаджував якихось речей, якихось благ. І тут таких дві тези хотілося би сказати. З одного боку, що я дуже тішуся, що знаю своїх товаришів, ну, якими, напевно, можу пишатися. Так по імені називати не буду, ось, але знаю, що вони проповідь дивитися не будуть, то так трішечки вам розкажу. Знаю, що, наприклад, там з власних якихось заощаджень, ні, не з парафіяльних, не з церковних, з власних заощаджень, е, ті, які там мають якісь гроші, ну, то дають на якусь благодійність різноманітну. То потрібно там на якусь одну потребу якійсь людині, яка в потребі, то інша якась потреба. Е, і регулярно діляться цими грішми на якісь там справи, знаю, що ось це треба. Це треба, бо людина в потребі, це треба, бо там на євангелізацію. Е, особливо теж мене так зворушують ситуації, коли ну, десь там ми збираємося, я там починаю десь там нарікати, щось там розказую, що ось якісь там чи кредити, чи ще якісь там проблеми, ось потрібно там людям зарплату дати, потрібно якусь там техніку ремонтувати, чи якийсь там мікрофон зіпсувався. І, і не знаю, що далі робити, не знаю, звідки взяти. Ну, так Один чи другий так мене послухав, потім так дивлюся десь там на, на картку, десь там дзиньк, ну, ім'я, прізвище бачу. Ну, тобто нічого там не каже, нічого не пояснює, що там слухай, щось там будемо думати, якось там виручу, е- якісь там довгі вступи і так далі. Ні, ні, просто так вислухав і, і пізніше десь там дивлюся, е- фінансово підтримав. І я за це дуже вдячний їм. Але одночасно мене це дуже сильно тішить, того що, ну, так само десь там, як з ними час проводжу, дивлюся, як цікавиться, як там комусь тому допомогти, іншому допомогти, кудись позвонити, з кимось домовитися, когось виручити. І знаєте, такі речі дуже сильно тішать. Як є і інші випадки, які не тішать. Ну, можливо, це не моє коло спілкування, це я вже пишаюся, напевно, пишаюся, але от я тішуся, що маю друзів, яких, якими можу пишатися. Є й інші випадки, якими, напевно, можна не пишатися. Це, ну, люди, які також є священиками, і десь там, коли ми бачимо якісь там нарікання серед народу побожного і не дуже побожного, що о, ти подивися там, а що він там має, а яке він має, а що він зробив, а що він там купив, а яке він там побудував. І з одного боку, ці речі бувають такими, що, ну, несправедливі оскарження абсолютно, тому що, ну, там стосовно якихось речей, ну, якщо купити якусь там, умовно кажучи, річ, я не знаю, там, чи то з техніки, чи то е, з якоїсь там будови, ну, можна зробити дешевше, багато чого. Але через рік треба буде переробляти. І те, що ти заплатиш, воно буде, е, ти заплатиш подвійну суму, тому що це матеріали, це робота, це витрачений час, це інші речі, які ти не можеш зробити в цей момент і так далі. Тобто, ну, коли хтось витрачає, не знаю, там на якусь техніку, на якийсь ремонт, грамотніше гроші, я це так назву, не скажу, що все, що дорожче, краще. Ну, інколи буває навпаки. Але дуже часто буває так, що якщо десь там на чомусь здешевити, ну то пізніше дуже швидко, там через рік, через два, потрібно вже знову переробляти і знову витрачати гроші. Так що, ну, насправді це велике мистецтво і велике вміння вміти розпоряджатися цими грішми грамотно передусім. Натомість, звісно, є проблеми, є такі ситуації, коли десь там хтось купує щось, що йому не потрібне, або щось, щось вже занадто десь там дороге, те чи інше. Ну і ясно, що тоді десь там люди дивляться, починають там підколювати, починають дивитися, починають шушукатися.
Ну і тут вже, судячи з сьогоднішнього тексту, можна було сказати: о, ти подивися, яка в нього палиця хороша. Ну тут Ісус сьогодні каже, не беріть ні палиці, ні торби, ні хліба. О, подивися, які там, яка в нього палиця, от, от патик, от в мене патик, в мене убогий патик, а в нього патик, всім патикам патик. Ось, а це торба, подивися, ну це ну, не просто торба, а всім торбам торба. Ну і так далі, можна десь там за щось вчепитися, і можна за щось казати, раз слушно, раз не слушно. І на це звертається увага дуже часто найбільше. Натомість, на що увага не звертається? Наприклад, на якість проповідування, на якість катехізації. От я вам вже в проповідях не раз говорив, що десь там, наприклад, наш єпископ Леон, десь там парафіяни до нього зателефонують, і він одразу десь там священнику каже, чи десь там на наших зібраннях священників каже, що ось там мені позвонили, мені сказали, що ай-яй-яй, священник там зробив щось не так. І, знаєте, можливо, коли там хтось там телефонує чи переймається якоюсь ситуацією, якоюсь проблемою на парафії. Е, ну, кожна ситуація інша, тут не можна узагальнювати, але скажу так, що якби побожний народ переймався більше проповідями священиків, якістю проповідей священиків, якістю катехізації, якістю душпастерства як такого, аніж тим, якого кольору будуть штахети помальовані на парафії, ну, бо такі скарги складають левову частку тих скарг, то, знаєте, дорогі друзі, мені щось здається, що було би насправді краще. Ну, тобто, якби про це говорилося, якби це заважало, насправді, якби це було проблемою, то так. Але якщо найбільшою проблемою є там, не знаю, якась там бруківка, колір, в якій там штахети пофарбовані, лавки чи ще якісь інші господарські речі, ну, то тоді, ну, то тоді, відповідно, на, на це тільки і звертається увага. А так не мало би бути, тому що священник покликаний до того, щоб передусім проповідувати, а з проповідування вже виникають і уздоровлення, і чудеса, і виганяння демонів, і всі інші речі. І тепер, так розповідаючи вам про священиків чи про церкву загалом, хочу розповідати загалом про ситуацію суспільства, в якому ми знаходимося. Тобто, якщо в суспільства є запит на е, кращий паркан в нашій парафії, аніж, аніж в сусідній, то на це буде ставитися акцент. Менший на проповідування, менший на катехізацію. У багатьох парафіях тієї катехізації взагалі немає. Ну, я думаю, ви самі знаєте, як ті ситуації виглядають печально в багатьох випадках. Натомість, е, е, причина, звісно ж, в тому, який є запит суспільства.
Нещодавно, десь там з тиждень тому, одна дівчина написала нам на Кредо, що ось в Києві відкрили такий там бар богохульний, там якісь там написи, якась там подобина Христа, щось там таке. І вона каже, чи можна там з цим щось зробити? Не знаю, може, в вечірньому чаї сьогодні буду про це розповідати, але зараз також хочу про це сказати два слова. Дивіться, <laughs> проблема не в тому, що десь відкрили той бар. Проблема в тому, що цей бар заважає тільки невеличкій групі людей, які вважають себе віруючими. Тобто, якщо зараз там люди з якоїсь парафії чи з якоїсь там спільноти, не знаю, будуть протестувати і казати, що закрийте на цей бар, бо він нам не подобається, це піде реклама. А люди, які будуть стояти поруч, не знаю, там, умовно кажучи, сусіди того бару, вони кажуть, ну, нам не заважає. Ну, бар собі та й бар, як хотіли, так оформили, це їхня справа. По закону, в принципі, немає ніяких підстав їх там якось переслідувати чи змушувати до того, щоб вони змінили оформлення того інтер'єру якимось чином. Звісно, ті, хто відкрили цей бар в такому стилі, вони розраховують на шум, розраховують на розголос і таким чином хочуть залучити клієнтів, звісно ж. І дивіться ще раз, проблема не в тому, що вони відкрили цей бар. Проблема в тому, що суспільство не бачить проблеми в відкритті такого бару. Ще інакше. Пам'ятаєте, ми з вами нещодавно говорили на тему абортів. І теж люди кажуть, о, потрібно заборонити, потрібно там якась петиція. Ну, люди, петиція, навіть якщо там назбируються голоси, петиція – це крапля в морі. Мова не про петицію, мова про те, чи загалом суспільство в Україні підтримує чи не підтримує. А на сьогодні ми бачимо, що більшість наших громадян підтримують вбивство дітей в лонах матерів. Тому від того, чи ми підпишемо петицію, чи від того, що ми в себе на парафіях, в закритих стінах будемо про це говорити, від цього справа не зміниться. Якщо ми не змінимо це суспільство, язичницьке, нехристиянське, ну, суспільство, яке хоче вбивати власних дітей, то таким чином нічого не відбудеться. Ну, тому що ми собі можемо виступати, а, ну, умовно кажучи, наші сусіди скажуть, а ми думаємо інакше. І нас набагато більше. І з нашою думкою будуть рахуватися політики, а політики будуть рот відкривати тільки тоді, коли будуть дивитися, чи є в них підтримка в електорату, в більшості. Вони будуть дивитися, куди йде більшість. От і все, от і казочки кінець. І тепер, дивлячись в світлі сьогоднішнього слова, про що сьогодні мова? Мова про те, що, ну, добре йти проповідувати, зціляти, це одна історія. Е, зціляти, йти там без тор, йти з одною торбою, не мати там двох одежин. Але суттю, Церкви залишається передусім спершу йти і проповідувати, говорити про це. Натомість мені здається, що зараз ми знаходимося в такій ситуації, коли багато людей, в тому числі і в церкві, переконані, що от якби що ми будемо розказувати цьому світу? Цей світ нас або не хоче чути, або ми не маємо що йому сказати. І того будемо говорити тільки там про якісь обрядові суто речі, щоб там помолитися, щоб все хорошо було, і ось в такому, в, в такому стилі. А Євангеліє проповідувати, розказувати про Царство Боже, ну, ну це якби ні, навіщо це потрібно, це вже зараз, як там кажеться зараз модно, не на часі. На часі завжди, тому що кожна душечка потребує спасіння. От і все, кожна душа потребує щастя, яке може знайти виключно і тільки в Богові. Дорогі братчики і сестрички, сьогодні чуємо про апостолів. Кожен з нас є покликаний до того, щоб бути апостолом, навіть якщо ми не маємо священства, ну так як я, наприклад. Бо ну, я маю, більшість з вас, які дивитеся, не маєте. Але кожен з нас є охрещеним і кожен, ну чи більшість з нас є миропомазані. А це означає, що ми, ну як мінімум, раза два, а хто й три, і більше, були спеціально покликані до проповідування. Хай Господь відкриє наші серця, щоб ми хотіли ділитися вірою в живого, справжнього, єдиного Бога з іншими людьми. Нехай наше життя буде свідченням, що це має значення. Амінь.